Останні літні дні. Зазвичай вони насичені відпочинком, часом проведеним з рідними та друзями, сонячним промінням і прохолодними вечорами поряд з багаттям. Для нас цього разу літо було зовсім іншим. Але відчути цю атмосферу, прожити подібні моменти цілком можливо. Варто лише прочитати «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Євгенія Кузнєцова – надзвичайно цікава і талановита особистість. Вона не тільки сучасна українська письменниця, а ще й перекладачка з трьох мов – англійської, іспанської та німецької, і дослідниця медіа. Своє дитинство авторка провела у селі, а вже у підлітковому віці з родиною переїхала до Вінниці. І хоч сама Євгенія зазначає, що їй було комфортніше перебувати у селі, навчання в Інституті міжнародних відносин Київського університету Шевченка безперечно допомогло розкрити і поліпшити її філологічні таланти. «Спитайте Мієчку» – перша художня книга Євгенії Кузнєцової. Цей твір одразу ж став популярним. Завдяки йому авторка стала номінанткою книги року бі бі сі дві тисячі двадцять один. Історія має автобіографічні елементи, але всі сюжетні повороти були суто вигаданими, зазначає пані Євгенія. Книга розповідає нам про двох сестер – Лілічку та Мієчку, які вирішили відкласти всі свої клопоти і проблеми лише на одне літо і поїхали у село до бабусі, де зазвичай проводили час у дитинстві. Пізніше ця історія перетворюється на справжнє сімейне застілля. «Спитайте Мієчку» – це про літо, легкість, родину і тепло, від якого щемить серце. Книга має ту саму прекрасну атмосферу, яку звикли відчувати більшість із нас. Ми з нетерпінням чекаємо на вас двадцять п'ятого серпня, щоб обговорити цей чудовий твір і провести разом один із останніх літніх днів.